Всім привіт! 21.05.2025. Костовате. Миколаївська область, Братський район. 40 км від Бобринця, 40 км від Українки і 40 км від Братського. Олексія Вікторовича. Закінчую вже, зараз вже докорчую цей кущик последній. Чи не последній, ну, в общем, на цьому полі, на цьому п'ятачку. Зараз проїдемося, покажу. Утром сьогодні налипало. Вчора дощі були. Вчора, позавчора, та майже кожен день вони були. А сьогодні вже нічого не налипає, вже отлично, вже можна сміло завтра брати та й заганяти фрегат, заганяти диски. Трошки не достаю. Кущики в траві такі, вроді корінь невеличкий, але ядрьоні, земля пресована така. Так, подивимося, що я тут наробив. 14 годин роботи. Трошки зрізав, тут бугорки були. Ну і далі рівненько попід посадкою. Зараз трошки ці позгортаю, трошки ці хмиз в сторонку. Ну вот и кто слушал, кто смотрел, вот и сказочки конец, а кто слушал, тот молодец. Всем удачки, всем пока.